Ти щоб розуміла, я в плейбої приїхала, і це якась, блядь, кара просто. Я скрізь знаходила е, діаманти. Я зайшла е, в роздягальню і знайшла маленьку сережку з діамантами. Я нирнула в плейбої в басейні і знайшла кільце. І підходжу до, підійшла до прибиральниці і кажу, я знайшла. Вони кажуть, ну, все, що знаходиться, це, все це тобі належить. Я приїхала з такою жменею всього, що я знайшла. Я як почала плавати в тому басейні, я кажу, really? Really? This is mine? Я як почала плавати в тому басейні, я приїхала з плейбою зі своєю е, премією за те, що я знялась, зі своєю нагородою за перемогу у конкурсі е, fifty-fifth Anniversary Playmate, яку я навіть вимовити не могла тоді. І з цією жменею діамантів і завдаток за квартиру за свою заплатила.